Почнемо цю інформаційну годину з підтвердження ліквідації топових колаборантів-окупантів на тимчасово окупованих територіях. Нагадаю вам, що у пекарні в захопленому Російською Федерацією Лисичанську, про обстріл якого 3 лютого заявили окупанти, випікався хліб для ворожих військ, а також проводились наради. Про це передають представники Лисичанської міської військової адміністрації та переселенці з Лисичанська. Так от, суть в тому, вже є підтверджено, що так званий міністр ЧС ЛНР Алексей Пателещенко погиб при ударе ВСУ 3 февраля по пекарне Лисичанска, сообщил представитель їхнього цього відомства. Так от, нагадаю, що в день 3 лютого ватажок терористичного групування ЛНР Леонід Пасічник заявив про обстріл пекарні у Лисичанську, звинувачуючи в обстрілі українську армію. Він стверджував, що загинуло 28 людей. Українська сторона офіційно не коментувала ці заяви. Як розповіли переселенці з Лисичанська за одним із відео, що опублікувало так зване МНС РФ у Телеграмі, вони упізнали заклад. Ресторан під назвою «Адріатік», який був розташований на околиці, що в бік Лисичанського нафтопереробного заводу. У Лисичанській міській військовій адміністрації повідомили наступне, що пекарня у цьому місті почала функціонувати вже після окупації міста. Що кажуть в Лисичанській МВА? Заклад, про який йде мова, окупанти використовували в своїх цілях. В ньому вони харчувалися і проводили наради. Пекарня почала функціонувати вже після окупації міста. Її запустили, аби випікати хліб для фронту. Прильот був в той час, як окупанти зібрались там. Той список загиблих, що гуляє по інтернету, складають здебільшого колаборанти, як, наприклад, такий собі Фірсов, який в березні перейшов на сторону окупантів. Також повідомляють, що серед людей, осіб, які перебували в цьому закладі, велика кількість місцевих так званих прокурорів і інших чиновників. Тобто велика кількість знаходилась саме колаборантів і окупантів. Ну от є підтвердження, що ліквідували їхню шишку. І це справді хороша новина, тому що з такими ударами ми знекровлюємо загалом цю інфраструктуру, яку намагаються розвивати, яку, до речі, доручив Путін до 2030 року активно впроваджувати і, як він каже, інтегрувати в Росію. Давайте більше говорити, що відбувається на Запорізькому напрямку, біля Оріхова, звісно, Токмак, Мелітополь, ну і саме місто Запоріжжя. З нами наш кореспондент з цього міста. Вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава. Треба сказати, що за останню добу інтенсивно піддавалася ударам українська територія вздовж всієї лінії фронту. Підвищилася інтенсивність ворожих атак. Загалом обласна адміністрація нарахувала 144 удари, два десятки населених пунктів постраждали, 27 атак це були безпілотники, артилерія багато стріляла, 111 артилерійських ударів і 6 разів реактивна артилерія обстрілювала Пишуть, що є повідомлення про руйнування житлових будинків, ну а як без цього, але, на щастя, мирне населення не постраждало в цих населених пунктах, бо подекуди його там вже і не залишилося після 2 років обстрілів. Ну, загалом ми знаємо, що росіяни так хочуть зробити якийсь подарунок своєму Путіну, ну, власне кажучи, їх примушують до цього. Путіну до виборів треба взяти якесь місто, що вони смикають сили з однієї ділянки фронту на іншу ділянку фронту, там, де в них намічаються якісь успіхи. І бачимо, що в районі Роботиного, наприклад, вже ну, також деякі підрозділи звідси посмикали на Донеччину, на лівобережний плацдарм Збройних сил у Херсонській області, який їх дуже, дуже турбує. І якщо місяць тому ще росіяни там так впевнено писали, що вони там спробують взяти в котел українські підрозділи, забрати назад Роботине і так далі, то тепер вже все помінялося, тепер вже вони там сидять у обороні. І ми знаємо, що, ну, обстановка там вже настільки контрольована, що туди вчора приїжджав президент, нагороджував там військових і призначив нового голову Запорізької військової адміністрації. Це міський голова окупованого Мелітополя Іван Федоров, якого дуже добре знають запоріжці та і всі телеглядачі, власне кажучи, він часто виступає в ефірі. Самі окупанти пишуть про те, що в них в районі населеного пункту Вербового, читаю, лінія фронту не помінялася, держим оборону крепко, пишуть вони, ага, обороняються. Робота артилерії, пишуть, триває з обох сторін, і пишуть про те, що дуже їм дрони камікадзе українські заважають.